Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть і батько дитину. І повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасений». Слово Господнє. Важливе питання, яке сьогодні варто задати, чому на другий день Різдва Христового є спомин святого Стефана? Чому літургія церкви так розміщає свято цього святого? Бо воно є таким контрастом до цього теплого і такого родинного клімату Різдвяна. І, власне, тому потрібен святий Стефан, щоби нас не убаюкав цей клімат такий, такий теплий і приємний. Як я вчора зазначав, що ці гарні вертепи нас трошки обманюють. Бо та реальність, яку приходить Христос, це дно. Вона брудна і страшна. Нам хочеться, щоб свято було гар-, гарним, і з цим нічого не зробити. Але літургія церкви приходить нам на допомогу. І дає нам святого Стефана і, і його мучеництво, сла-, славне і трагічне. Бо його засуджують на смерть його співвітчизники за те, що проголошує Слово Боже, за те, що свідчить про те, що бачить. І за слова «Ось бачу Сина Людського, який стоїть по правиці Бога».
Тому заступили, бо в певному сенсі якось мені подобається цей образ. В тіні вертепу є хрест. Ісус народжується не для того, щоб якось там добре і приємно прожити життя. Ісус народжується для того, щоб певного дня взяти на плечі хрест і прийти на Голгофу, щоб віддати за нас своє життя, щоб померти і воскреснути. І святий Стефан є знаком цього. І сьогоднішня літургія є цього знаком. І молимося, щоб всіх нас Різдво провадило до Пасхи, щоб ставало фундаментом навернення всієї нашої країни, яка цього року трошки вчиться, починає вчитися святкувати Різдво разом. Це ставало фундаментом. Фундаментом єдності, фундаментом віри, фундаментом нової країни. Бо або так, або не виживемо. Це лякає, але з іншого боку ми вже двадцять років так ідемо. І вже якби, ці факти самі доказують, що в нас переміни настають тільки тоді, коли вже зовсім все погано. Ну, на жаль, так є. Хотілося би краще, але так є. Тому нехай приклад і молитва святого Стефана нам допоможуть відкритися серцем на благодать Христа, котрий народжується, щоб стати нашим братом, щоб нас навчити, а потім своїм життям відкрити для нас браму неба. Амінь.